Як поміняти життя на краще? Перших 10 рекомендацій священників. Перше. Найчастіше сповідатися, робити щодня іспит совісті, причащатися святих тайн обов'язково з належним приготуванням, суворо дотримуватись посту в пісні дні, в середу та п'ятницю, привчати себе до смирення через неосуд інших, частіше просити вибачення і думати про себе як про грішного і останнього, розуміти, що Бог попустив бісу увійти через гріховне життя, ні в якому разі не звинувачувати когось у своїй духовній хворобі і тим більше не звертатись до бабок чи клонів. Взагалі треба знати, що смиренність особливо сильний засіб у боротьбі з одержимістю. Четверте. Найчастіше закликати ім'я Ісуса Христа, тобто вимовляти Ісусову молитву: Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного, і перехреститись. Це самодоступна для християнина допоміжна молитва. Священна наша спадщина встановлена по навіюванню самого Ісуса Христа. Хрест навіть без молитви виявляє рятівну силу, як це видно хоча б на прикладі звернення до християнства священномученика Кипріяна. Тільки хреститися треба правильно з благоволінням, не поспішаючи. П'яте. Щодня приймати наче серце водохресну воду з просфорою і протягом дня воду малого освячення. Приймати потроху всередину і мазати хворі місця освяченим маслом. З вівтаря, від служби на літії, від соборування, від мощів, від чудотворної ікони. Щодня слухати або читати Євангеліє, особливо ті місця, де описується вигнання бісів і зцілення біснуватих Господом, а також його страждання. Частіше повторювати тексти Святого Письма і молитвослов'я, вкрай неприємні нечистим духом, наприклад, Акафіст Архистратигу Божому Михаїлу, Акафіст до Пресвятої Богородиці, молебень до Христа Чоловіколюбця, молебень до Богородиці. Ці всі посилання можна знайти в кінці відео або в коментарях. Корисно молитись щодня вервицю, читати або слухати псалтир, заучувати на пам'ять деякі тексти Євангелія, щоб, можливо, частіше звертатися до них у різних обставинах. Відомий випадок: безграмотний звільнився від біснування, як тільки вивчився читати псалтир. Читати також про зцілення від ікон і мощів, перечитувати життя святих.
Окурювати ладаном і окроплювати святою водою житло. Ченці це роблять кожного місяця. Восьме. Здійснювати паломництва прощі, щоб прикладатися до святині, до мощів, до чудотворної ікони, занурюватись в святе джерело. Дев'яте. Молитись за свій рід, за українців, а потім дойти до рівня, щоб молитись за всі душі в чистилищі. Малому був вірний, поставлю тебе над великим. Корисно просити молитов про себе у ченців і священників. Щедро творити милостиню, не попрошайкам на вулиці, а в церкві і приносити обов'язково хліб на літургію за померших, допомагати споруджувати церкви, монастирі, але найголовніше – змінити своє життя за Євангелієм з волі Божої.